Друзі, вітаю вас! Сьогодні четверте листопада, з вами Валерій Клочок. Війна війною, а вибори за розкладом. Приблизно так сьогодні виглядає порядок денний внутрішньополітичного українського питання. Звісно, це дещо не лягає в логіку подій і процесів, які відбуваються, але разом із тим, якщо брати до уваги статтю Валерія Залужного, навіть дві, ті, що він опублікував в The Economist, реакцію на неї, розвиток подальших подій на підставі цієї статті, зрозуміло, що війна завтра не завершиться, території повертати ми будемо не так швидко, як планувалося, тому вибори доведеться проводити. Нагадаю, в Україні з початку анексії Криму, точніше після анексії Криму і окупації окремих регіонів Донецької та Луганської областей пройшло четверо загальнонаціональних виборів, в яких не всі брали участь у голосуванні. Так, тоді була менша інтенсивність обстрілів, але разом із тим такі вибори проводилися. Ми двічі обирали президента, двічі обирали парламент. Один раз на позачергових парламентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ви це все добре пам'ятаєте, тому я просто вам би рекомендував би брати до уваги те, що у нас вже було. Тому саме нам натякають, що вибори можуть відбутися, але це не головне, що, мовляв, виборчі процеси – це характерна ознака демократичного суспільства, навіть в умовах, коли ми маємо ознаки військової диктатури, обумовлені воєнним часом. Поряд із тим є інші процеси, які потрібно підтримувати в Україні і які безумовно регулюються зовні, з Заходу. Це однозначно так, тому що ми в великій мірі зараз залежні від західної допомоги, але я це вважаю нашою перевагою зараз, тому що без неї нам би було дуже складно, вкрай непросто. Вони нам і допомагають, і радять, що робити. І так, сьогодні буквально міністр закордонних справ, образно сьогодні, звичайно, Кулеба повідомив, що Зеленський зважує всі за і проти для того, щоб провести президентські вибори навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Інформація щодо президентських виборів дуже контроверсійна, тому що окремі журналісти, коли наводять довідки у Офісі президента, чи будуть президентські вибори, там кажуть, ні, президентських не будуть, будуть парламентські. Тому ви будете чути багато історій про те, які вибори проводяться, які не проводяться, які треба провести, які ні. Класика внутрішньопартійної, політичної боротьби в Україні. Нічого нового нема навіть в умовах війни. Так от, Кулеба сказав, що ми не закриваємо цю сторінку, президент України розглядає і зважує різні за і проти. Тобто рекомендації із Заходу про проведення виборів в Україні почуті Зеленським, взяті до уваги, і є низка обставин, які визначають і доцільність для нього самого проведення цих виборів. Я її вбачаю наступним чином. Зараз у нього висока підтримка, беззаперечно, справедливо висока підтримка. Якщо він перебереться на п'ять років, ну, то він спокійно буде і далі управляти країною. І тим паче він сам сказав, що у випадку проведення виборів І якщо війна не закінчиться, то він буде провод... брати участь у них. Війна точно не закінчиться до тієї дати, коли вони мають бути проведені навесні наступного року, тому, ймовірніше за все, він свого слова дотримається, буде балотуватися і може виграти. І йому це, звісно, буде дуже і дуже корисним. Втім, як свідчать соціологічні опитування, вісімдесят один відсоток українців виступають категорично проти проведення будь-яких виборів в період війни, а навпаки говорять про необхідність згуртування суспільства. Але я вам хочу сказати, моя особиста думка, що така думка суспільства сформована самим Зеленським, який раніше говорив, ну і всі його е, члени команди, і Данілов, і інші, і Стефанчук, що це неможливо. Лише уже наприкінці літа, на початку осені, голова Верховної Ради говорив, ну так, Конституція не містить прямої заборони проведення виборів у період воєнного стану. Я не обмовився. І він не обмовився. Саме так, прямої заборони в Конституції немає. Тому чому б їх і не провести? Ми вивчаємо е, досвіди проведення виборів у країнах, які мали стан війни, і, можливо, їх там будемо і в нас застосовувати, сказав Стефанчук. Тому, коли раніше говорили, що вибори неможливі, всі вірили Зеленському, і зараз сформована думка, що їх проводити не треба. І грошей, він казав, немає, і так далі. Тобто риторика така була. Я більш ніж переконаний, що коли почнуть говорити, що вибори можна провести, є доцільність, почнуть це пояснювати з влади, ті, кому найбільше зараз довіряють, суспільна думка зміниться. І буде не вісімдесят один відсоток проти, а, ну, можливо, навіть менше половини. Коли ці вибори, в принципі, мали б бути або можуть бути. Оскільки Верховна Рада обралася достроково, то всі стверджують про те, що її каденція завершилася двадцять дев'ятого жовтня. Стаття вісімдесят третя Конституції України визначає, що допоки не оберуть Верховну Раду нову, та працюватиме. Ну, тому тут навіть не питання воєнного часу чи воєнного стану. Але згідно з закону про воєнний стан, то є пряма заборона про проведення будь-яких виборів. А от Конституція не має такої прямої заборони. Ще раз наголошую. Тому двадцять дев'ятого жовтня мали відбутися парламентські вибори, а от тридцять першого березня, але вже наступного року, мають відбутися президентські. Знову ж таки, є інформація про те, що від Кулеби розглядають можливість проведення таких виборів, журналісти пишуть, що категорично заперечують, що швидше проведуть восени парламентські. Ну, втім, поживемо, побачимо. Але, до прикладу, те, що я знаю, то до виборів активно готується в штабах. І в штабі опозиційних політичних сил до Банкової, і, ймовірно, у штабі Банкової. Хоча, звісно, це всі, всі заперечуватимуть. Втім, міряють і визначають, яким може бути їхнє політичне майбутнє. Сьогодні вже навіть з'явилося повідомлення про те, що е, готується відповідний законопроект, який дозволить проводити вибори в умовах воєнного стану. Якби на Банковій не хотіли їх проводити, то для чого готувати законопроект? Тому що ця робоча група стовідсотково е, отримала одобрення від Банкової, для того, щоб вони напрацьовували його. Журналісти отримали певну інформацію, що там саме розробляється. Це декілька питань.
Питання перша проблема – не реєстр виборців. В період воєнного стану його не оновлювали з міркувань безпеки. Говорять, що для його відновлення, актуалізації потрібно чотири місяці. Друге питання, проблемне, яке вирішується цим законопроектом, це організація виборчих дільниць за кордоном. За кордоном перебуває дуже багато переміщених осіб. Ті, хто виїхав з України, ну, приблизно від двох з половиною до шести мільйонів. Цифра дуже різниця. Тому розглядають варіант реєстрації в Дії на цих виборчих дільницях, онлайн голосування навіть розглядають, ну я думаю, що навряд чи ця історія пройде. І також розглядають питання організації більшої кількості дільниць за кордоном, поза межами дипустанов та консульств. Тобто не обов'язково там, де дипломатична установа чи консульство, буде організована виборча дільниця, бо вони всіх не охоплять просто-напросто, можливо, десь іще. Але я думаю, що це також питання зможуть вирішити, але хочуть на рівні закону. Далі займається питанням розширення виборчих прав військовослужбовців, тому що військовослужбовці повинні мати право не лише проголосувати, а й бути обраними, тобто вони в рівній мірі, так само як і цивільні, повинні мати доступ до виборчого процесу. Якщо захоче військовий балотуватися до Верховної Ради чи на посаду президента, він має право це зробити, йому треба забезпечити таку можливість. І також е, працюють активно над питанням про те, як же можна буде організовувати голосування на приф-, в прифронтових регіонах і визнавати е, факт неможливості проведення виборів на тимчасово окупованих. Хоча останнє питання мені дуже дивне. Я нагадаю, що у виборах не приймали участь загальнонаціональних президентських мешканці Криму і окремих регіонів Донецької і Луганської областей у відповідно чотирнадцятому році, дев'ятнадцятому році, коли вибирали президента, ну і коли були парламентські вибори. Також вони не голосували, навіть нас не вибирали мажоритарників, коли була ще мажоритарна система, ну змішана. Тому тут, як на мене, ну не обов'язково ухвалювати якусь норму закону, ми маємо таку практику. Окрім того, це не створило якихось перемон, перепон для визнання легітимними е, тих, кого обрали, і депутатів, і президента. Їх визнавали і Порошенка, і Зеленського у всьому світі і визнають донині як законно обраних в Україні. Але поряд із тим, бачите, зараз Банкова напрацьовує саме такі механізми. Окрім того, як говорять фахівці, дуже важливо отримати рішення Конституційного суду, чи можна ж таки проводити вибори в період воєнного стану, чи не можна. Бо тут також є варіанти того, чи скасують, до прикладу, воєнний стан, якщо треба буде провести вибори, щоб не порушувати жоден закон, чи просто взяти, змінити закон про воєнний стан, який має пряму заборону проводити будь-які вибори. Але знову ж таки наголошую, на Банковій розглядають варіант проведення виборів уже наступного року, у березні місяці, президентських, а можливо восени парламентських. Ну, поки що інформація суперечлива. А тепер, друзі, таке запитання, яке мені задавали журналісти в ефірі, коли я також коментував цю тему.
Зокрема, запитували про те, хто може балотуватися на цих виборів із кандидатів в президенти і із парламентських партій. Я, звісно, список зараз озвучити не можу, але оскільки ми ж задали Зеленського, Зеленський заявив, що готовий буде балотуватися, будуть однозначно військові на посаду президента. Я не виключаю, що це може бути той самий же Залужний, який має потужний рейтинг, там, наприклад, Буданов також як військовий може бути однозначно, цього виключати також не можна, тому що немає заборони військовим балотуватися. Це можуть бути представники волонтерського руху, до прикладу, той же самий Притула або хтось інший, які формуватимуть і свої партії. Також будуть представники від чинних партій, які будуть балотуватися на посаду президента, і Юлія Тимошенко, і Петро Порошенко, можливо, навіть з колишнього О Пе Зе Же. І обов'язково, ну, ми побачимо на арені, мабуть, і Арестовича, який заявив про те, що він буде також кандидатом у президенти. Хоча списки набагато будуть ширші, я більш ніж переконаний, будуть і технічні кандидати, і таке інше. Тобто, в будь-якому випадку, після Нового року нас очікує активна виборча кампанія. Звісно, це може видаватися якоюсь фантасмагорією, але, друзі, це реальність. Ми від цього нікуди не подінемося. Ми вже ввійшли в оцю затяжну війну, про яку сказав Залужний. Він чітко окреслив те, що в найближчий період війна не закінчиться. Захід зараз чітко говорить і артикулює нам, що є загрози поширення диктатури. Про це активно говорять опозиційні сили. Ви самі чудово бачите ситуацію, що часто густо е, президент змінює і кадри, і так далі. Тобто є внутрішні політичні проблеми у команді Зеленського. Є недосконалість роботи парламенту, це також очевидно, тому його треба змінювати. Звісно, що, наприклад, шанси у «Слуги народу» в повному складі потрапити до наступного парламенту, вони дуже низькі, я сказав би, близькі до нуля. Складна ситуація з проходженням до парламенту у чинних політичних сил, там Юлії Тимошенко, до прикладу, дещо більше шансів у Петра Порошенко, ну він стовідсотково зайде. Е, є, з'являться інші політичні сили. Питання лише часу, але це означає, що організм України, він живий, в Україні демократія зберігається. І е, так як ми проводили вибори і в попередні е, роки, можна буде їх провести і нині. Єдине, найголовніше питання – безпекове. Скажу лише два слова. Організація виборчих дільниць у бомбосховищах. Такий варіант, я думаю, що точно будуть розглядати. Якщо про це говорять на Банковій, друзі, то я думаю, що ми рано чи пізно повернемося до дискусії проведення виборів як до звичної. Як на мене, є одна серйозна загроза. Це саме входження проросійських політичних сил в виборчий процес. Тому що оця от історія із таксистом, до прикладу, яку ви вже бачили і знаєте, хто не знає, зверніться до інтернету, ви знаєте купу інформації, де була суперечка через мову пасажирки з таксистом. Йому швидко почали надавати е, притулок у питанні працевлаштування саме представники колишнього О Пе Зе Же Юрій Бойко, Арестович, ну і Лобода. Тобто проросійські на сьогоднішній день, скажімо так, публічні особи.
І це все мені нагадує дуже сильно історію з такою ж самою риторикою партії О Пе Зе Же ще до е, виборів і до початку до виборів до парламенту дві тисячі дев'ятнадцятого року і до початку навіть широкомасштабного вторгнення. Вони дуже активно грали на проросійських настроях і на мовному питанні. Це просто, як скажу я вам, маркер майбутнього виборчого процесу. Якщо говорять про мову, значить скоро вибори. Отакі от, друзі, от справи. Я вас ще раз закликаю не посипати голову попелом. Процес абсолютно уже нормальний, ми його проходили. Він ускладнений, звісно, обстрілами, але ну така реалія життя. І вам просто додам, зверніть увагу, що в Ізраїлі також проходять вибори і змінюють прем'єр-міністрів. Навіть говорять про те, що Нетаньяху після завершення військової операції швидше за все піде у відставку. Так, і будуть оголошені нові вибори, тому що там постійна політична криза. Це в тій країні, яка постійно воює. Отакі, друзі, от справи. Що ви, власне, думаєте? Мені буде цікаво почути від вас, почитати в коментарях. Пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!